Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Попри всі виклики, які постали перед нашою країною, ми продовжуємо жити, творити, працювати та зберігати дух єдності. Свято Різдва – це час тепла, добра та надії. І вже за традицією курсанти Кременчуцького льотного коледжу Харківського університету внутрішніх справ дарують місту різдвяний настрій.
Сьогодні, у день Різдва, особливо хочеться привітати кожного жителя Кременчуччини і кожного жителя нашої чудової, крутої, класної України, побажати перемоги і миру. Це в першу чергу.
Сьогодні колядники не оминули і нашої редакції та завітали до нас з усмішками, піснями та теплими побажаннями. Їх спів вкотре нагадав нам про багатовікові традиції та подарував віру в те, що незабаром ми зустрічатимемо свята в мирній Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились.
Подібні традиції зміцнюють дух громади навіть у найскладніші часи. Попри всі виклики, Кременчук залишається містом, де традиції шануються, а різдвяна коляда надихає людей продовжувати вірити лише в найкраще. Курсанти Кременчуцького льотного коледжу цього року вчергове довели, що така ініціатива здатна зігріти серця та нагадати, що життя продовжується. Поліна Калініченко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.